Понад 80 хворих щодоби звертається до приймального відділення Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги.
Чернівецька лікарня швидкої медичної допомоги працює цілодобово. Сюди потрапляють хворі з різними недугами. У лікарні 16 відділень, та маршрут пацієнта починається з приймального відділення.
Ми викликаємо лікарів певних спеціальностей за потреби, вони консультують, і ми вже вирішуємо питання про подальшу госпіталізацію хворих в те чи інше відділення. Також у нас на базі нашої лікарні є нейрохірургічне відділення третинного рівня, воно єдине в області.
У приймальному відділенні лікарні пацієнти можуть пройти різні обстеження. Тут лабораторія для проведення аналізів, кабінет ультразвукової діагностики та маніпуляційна, в якій роблять кардіограму.
В основному ми тут робимо кардіограми всім ургентним пацієнтам. Планові пацієнти у нас є на другому поверсі ЕКГ-кабінет, де вони проводять кардіограмки. Там сидить лікар, зразу розшифровує, а ургентним, щоб ми не втрачали час на транспортування, то ми зразу тут на місці їм стараємося все робити.
У приймальному відділенні лікарні є комп'ютерний томограф. Тут можуть пройти обстеження пацієнти з невідкладними станами та хронічними захворюваннями.
64-й зрізовий апарат. Застосовується він при травмах головного мозку, при різних травмах кістково-опорно-рухового апарату, при інсультах. Це є невід'ємною часткою в ранній діагностиці і подальшому успішному лікуванні. В даному сучасному обладнанні час проведення обстеження дуже мінімальний, тому це дуже допомагає подальшому лікарям.
У лікарні буковинці можуть пройти обстеження на рентген-апараті, а пацієнти з патологіями кишково-шлункового тракту – фіброскопію.
Складний випадок – це видалення зубної щітки з шлунку. Це доросла людина, молода жіночка, ну, під якимись причинами вона ковтнула цю щітку, і ми видаляли зубну щітку шлунка. Також було видалення різних таких, ну, така телескопічна антенна.
Протягом доби до Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги звертається понад 80 хворих. Найбільше пацієнтів з понеділка по середу. Лікарі зазначають, у листопаді буковинці частіше потрапляють до медичного закладу з пневмоніями, травмами та серцево-судинними захворюваннями. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.